Вітаю! На Буковині посилили рейдові перевірки перевізників. Що це означає для водіїв і що чекає на порушників? Сьогодні дізнаємося у керівника відділу державного нагляду контролю Укртрансбезпеки у Чернівецькій області Олега Митрицького. Це передача «Що коїться». Мене звуть Оксана Сопрович. Ходімо. Пане Олеже, доброго дня, вітаю вас.
Вітаю.
Перевірка транспорту. Як, коли відбувається цей процес, що саме перевіряють?
У нас на даному етапі з 10.06.24 року проводяться посилені заходи державного контролю саме в сфері перевезення. На даному етапі от ми знаходимося на одному із наших майданчиків ГВК, це габаритно-вагового контролю. Працівники, інспектори Укртрансбезпеки зупиняють вантажні транспортні засоби і перевіряють наявність тих чи інших документів. За потреби можемо провести зважування транспортного засобу. У нас встановлені ваги, які сертифіковані та повірені. Рейдові перевірки проводяться у нас гнучкий графік. Працівники виїжджають в різні години, що дає нам змогу ефективно відпрацювати перевізників, виявити ті чи інші порушення. Що саме до ГВК, габаритно-вагового комплексу, якщо має ознаки явних перевантаження транспортного засобу, саме на дані ваги ми можемо його запропонувати здійснити зважування. Є у нас вага, яка виб'є нам точну масу транспортного засобу. В разі виявлення перевантаження перевізнику буде запропоновано усунути. До моменту, поки він не усуне дане правопорушення, він не має права здійснювати рух дорогою. Певно, що ми складаємо матеріали, акт, йому вручається копія, він розписується і якщо усунув, то має право далі рухатися шляхом.
А скільки максимально тонн і на яких трасах зараз можна перевозити? Де водіям шукати інформацію?
У кожному випадку це є індивідуально, оскільки допустима маса, яку можна перевозити, враховується в залежності від вісь. Яка вісь, то, наприклад, є транспортні засоби з трьома вісями, це понад 36 тонн, є 4 вісі, це понад 40 тонн. Це все індивідуально. Також є великогабаритні перевезення. Це саме це потрібно перевізникам брати дозвіл, оскільки може бути маса, яку перевозять перевізники того чи іншого об'єкту, сягати і в деяких випадках понад 50 тонн, 70-80, в залежності від конкретного об'єкту чи виду, який вони здійснюють перевезення.
Ви стежите за тим, щоб мінімізувати псування доріг, яке відбувається через вантажівки. А чи є інформація, де у нас в області найгірша ситуація саме по дорогах?
Де відчувається, що там часто проїжджають?
Саме ситуація по дорогах це відноситься до компетенції служби автомобільних доріг. Якби явного відчуття в кожному районному центрі воно все по-іншому. Наша основна мета та завдання – це зберегти ці дороги, виявити таких правопорушників і задокументувати їх, і заставити їх усунути це порушення, щоб в подальшому вони здійснювали перевезення з дотриманням нормативно-правових актів та законодавства.
А чи є у вас якісь пріоритетні напрямки, на яких ви особливо уважно працюєте?
Ми працюємо в межах всієї області. Пріоритети у нас це зони ГВК, це габаритно-вагового контролю, де ми можемо здійснити зважування та зафіксувати і задокументувати саме те чи інше перенавантаження транспортного засобу.
А розкажіть, будь ласка, якщо транспортний засіб перевантажений, то як відбувається усунення порушення?
Після того, як ми зважили транспортний засіб на нашій зоні ГВК, перевізнику потрібно усунути, бо тому що він не може здійснювати далі рух по автошляхами. У нас було на минулому тижні таке виявлено правопорушення. Правопорушника було заблоковано, складено акт блокування. Потім в подальшому він погодився з нами проїхати до нашої зони ГВК. Ми його зважили і запропонували усунути, і погодився усунути на місці це правопорушення. Він розвантажився частину, не все. Він поїхав повторно в зону ГВК, ми його зважили, показала норма допустима, після чого йому було дозволено рух здійснювати шляхом.
А взагалі передбачена якась відповідальність за те, що водії залишають частину свого вантажу ось так просто на узбіччі дороги?
Ну, відповідальність, якби ми в деяких випадках і якщо запитуємося водіїв, якщо їм вони кажуть, нам не потрібно цей гравій чи ще щось, то нам допомагають служби автомобільних доріг десь і ямковий ремонт собі роблять. Тобто ми до цього відношення до їхнього товару взагалі ніякого немає. Наша задача усунути це правопорушення, щоб в подальшому не було здійснено руйнування доріг.
Бачу, що там саме зупинили перевізника?
Так, зупинили це пасажирське перевезення. Можемо прийти і подивитися, як інспектор здійснює перевірку документів. От інспектор Віктор Орловський зараз вам розкаже детальніше, що він здійснює перевірку і що саме по даному пасажирському перевезенню.
Доброго дня. Ми здійснюємо контроль не тільки над вантажними перевезеннями, але ще й над пасажирськими.
Доброго дня. Угу.
В даному випадку ми бачимо приклад нерегулярного перевезення згідно книжки «Інтербус», так званої, це журнал «Інтербус», яка Предназначена для нерегулярних перевезень, для того, щоб не брати одноразові дозвола. Це лібералізація транспортної політики між країнами. Водії заповнюють список пасажирів, ставлять позначки, куди, звідки вони їдуть. В даному випадку вони йдуть з Болгарії, вже повертаються з відпочинку.
Угу.
Нюанс такого перевезення те, що вони мають перевезти тільки одну групу людей. Ви ж бачите тут список пасажирів.
Угу.
Тобто вони не продають квитки на ці рейси, це так звані рейси із зачиненими дверима. Тобто вони взяли, наприклад, там в Києві людей, відвезли до Болгарії, вони відпочили 2 тижні, повернули обратно.
Угу.
Тобто ми перевіряємо наявність такого журнала, ми перевіряємо водіїв, перевіряємо досвідченість водіїв при здійсненні міжнародних перевезень, категорія Д має бути не менше 3 років, і перевіряємо їхній режим праці відпочинку.
Угу.
В даному випадку водії все чудово.
Угу.
Найголовніше, що вони використовують свої особисті картки водія до цифрових тахографів, бо найрозпространніша проблема – це коли водії використовують особисті картки водія інших водіїв, ми їх називаємо в простонароді ліві чіпи. Тоді, звичайно, йдуть санкції, тоді вони наражають на небезпеку пасажирів, бо вони їздять, можуть їздити 10 годин без перерви, там 12 годин. У мене був рекорд, я бачив, 14 годин людина їхала, ну, правда, <laughs> слава Богу, не з пасажирами, а з вантажем.
Угу. Угу.
І таким чином ми захищаємо,
Пріоритет – захист людей, громадянин від небезпечних, не наражати себе і оточуючих до... Це ж дорога. То саме головне завдання, щоб водії відпочивали.
Угу.
Тому зараз я ставлю штампик про проведення перевірочки, повертаємо всі документи, бажаємо щасливої дороги.
На Буковині посилені перевірки відбуваються від 10 червня. За цей час скільки порушень ви виявили?
Дивіться, було складено за 7 днів 130 актів, із них було описано та виявлено 756 порушень. В одному акті, чому так виходить? Тому що в одному акті може бути описано і оформлено декілька порушень перевізником. Тому різниця виходить у складених і виявлених порушеннях у нас суттєво більша, тобто в порушеннях, чим це такі, як і пасажирські, і вантажні перевезення.
А про які суми штрафів ми говоримо?
Від 8 до 51 і є, і 102, і 200. Були ситуації, коли складались матеріали понад 200 тисяч гривень. В залежності.
А загалом із цих протоколів, які ви склали за...
Складено на 2 мільйона 557 тисяч гривень за 7 днів.
Більш детально про роботу Укртрансбезпеки у Чернівецькій області пропоную поговорити вже у студії C4.
Так, дякую, гарно, обов'язково.
Ходімо. Чи вплинула війна на процес перевірок? Якщо так, то як саме?
Війна вплинула, наприклад, ми не маємо такого механізму здійснювати Перевірки в нічний період, в комендантську саме годину, це нас обмежило в деяких моментах, але все одно у нас є, ми використовуємо ресурси в гнучкому графіку. Ми одні, у нас інспектори працюють по закінченню комендантської години, наприклад, там з 5 години можуть до обіду, а інша частина групи виїжджає з обіду до 8-9 години вечора.
А чи вистачає вам людей і техніки для перевірок?
Дійсно, ми забезпечені лабораторіями. У нас в наявності є 7 транспортних засобів.
Угу.
3 лабораторії – це автобуси, які обладнані належним чином ресурсами та тими засобами, які потрібні для встановлення тих чи інших порушень, які здійснюють перевізники.
Угу. А яка кадрова ситуація?
Кадрова ситуація в Чернівецькій області: в нас в відділі налічується 15 осіб.
Угу.
В принципі, нам вистачає, якщо в цілому у нас, ну, наша область найменша, можна сказати, з інших областей в Україні, то ця група людей, цих інспекторів державних, то вистачає в цілому, щоб нормально працювати і здійснювати виконувати свої посадові інструкції.
А скільки в області взагалі є локацій, де працюють співробітники Укртрансбезпеки і де ці локації розташовані?
В рейдових перевірках наші працівники задіяні в межах всієї області.
Угу.
Ми можемо як здійснити, у нас є габаритно-вагові майданчики, їх налічується, якщо не помиляюсь, 10 у нас є в області, але так і в режимі патрулювання. В режимі патрулювання це мається на увазі, їдучи в направленні, інспектори мають направлення, вони, курсуючи областю, можуть виявити, на свій розсуд бачать, що машина їде з перевантаженням, тобто там за борти десь сипучі матеріали, вони можуть його зупинити, здійснювати супровід цього транспортного засобу вантажного до нашого ГВК, габаритно-вагового майданчику, контроль у нас там стоїть.
Угу.
Наші інспектори там його зважують. І якщо є дійсно таке перевантаження, ми бачимо, ну, у нас є роздруківка, яка вага, яка сертифікована, повірена. Якщо ми бачимо таке порушення є явним і виявленим, ми його блокуємо, складається акт про блокування такого транспортного засобу, і поки водій не усуне дане порушення, ми його повторно не переважимо, він з місця не їде, тому що він руйнує дороги.
А посилення рейдових перевірок що означає для водіїв?
У нас залучені зараз з інших областей інспектори. І, ну, саме з 10 червня.
Угу.
І ми маємо змінний графік, він полягає в тому, що якщо особи виїжджають і як і рано, так і в обід, так і вечір, на протязі всього дня, ми змінюємо графік, щоб не виходити за межі трудового законодавства, щоб люди і відпочивали.
Але саме посилення полягає в тому, що ми по всій області здійснюємо, можна сказати, ну, як від самого ранку до вечора контроль. Перевізникам не дотримуються норми відпочинку водіїв, не дотримуються габаритно-вагових норм, це що усунується по вантажам. Перевезення зараз з настанням літа, як відомо, у нас в область дуже багато їздять, виїжджають відпочивати люди. І перевізники нехтують тими правилами, не надають документи, водіїв не надають, де потрібно два водія. І наші інспектори документують ці факти. Звісно, вони ці матеріали ще будуть мається на увазі, вони вже акти складені, але вони в подальшому будуть розглядатись, виноситись постанови по даних актах.
Угу. У судовому порядку, так, будуть розглядатися чи ні?
Перевізники мають... Ні, дивіться, ми складається акт інспектором, а керівник уже я безпосередньо буду виносити постанову по даних матеріалах. Ми потім на розгляді особі надаємо один екземпляр постанови, і він має право його оскаржувати. Тобто ця сума, вона може бути змінитись, якщо буде виграно в суді. Ну, як практика показує, ми в законний спосіб і з дотриманням всіх нормативно-правових актів складаємо ці документи, і ніби все сплачується і надходить в державний бюджет.
Угу. У разі виявлення порушення працівники Укртрансбезпеки одразу штрафують, чи в деяких випадках вони можуть дати попередження, скажімо так, шанс на виправлення?
Дивіться, в разі, в залежності від якого, яке це порушення. Якщо це ми говоримо про габаритно-ваговий контроль, ми одразу виносимо акт, і акт потім вже керівник буде виносити постанову. Є такі порушення, які, наприклад, пасажирські перевезення, ну там не тріщина на лобовому склі, то можна припис надати перевізнику, щоб він усунув. Він потім на виконання нашого припису додаємо нам матеріали, фотографії, що от воно порушення усунути, і, ну, тобто може усуватись порушення, можемо й дати припис. Але, як правило, ми складаємо по всім нашим матеріалам акти одразу при виявленні такого порушення.
Угу. Нелегальні перевізники скількох виявили від початку року?
Особисто я, будучи на посаді, я ще не складав ніяких ні приписів, ні актів, я не бачив. Ну, особисто я б нелегально.
Угу. Це за який період часу?
Період часу, ну, 3 тижні.
Угу.
За цей період я матеріалів наші інспектори не оформляв.
Загалом, як виглядає ця процедура, якщо виявляють нелегального перевізника, що далі відбувається?
Інспектори, здійснюючи рейдові перевірки, контроль, при зупинці транспортного засобу є перелік документів, вичерпний, який інспектор просить, щоб надав водій транспортного засобу.
В разі відсутності чи тої ліцензії, чи того ж інших дозвільних на те документів, складається акт, так само на розгляд керівнику дається, керівник виносить припис, і далі, в подальшому вже він або сплачує ту чи іншу норму, або на суд передаються ці матеріали, і він буде їх оскаржувати. Тобто все одно ми складаємо акти і постанови по цих матеріалах.
А в якому випадку перевізника можуть позбавити ліцензії?
Позбавити ліцензії перевізника можуть, якщо, наприклад, було якесь перевізником скоєно, наприклад, візьмемо ситуацію ДТП, наприклад, якесь там, де постраждали особи чи діти, не дай Боже, це сталося, то тоді за такі порушення здійснюється позапланова перевірка, складається акт, перевізнику надається термін усунення цих порушень. В разі неусунення тоді буде ліцензіата буде позбавлено.
А якщо перевізник потім продовжує перевезення просто без ліцензії, як такі випадки контролювати, що робити? Ви його потім, можливо, посилено перевіряєте?
У нас, дивіться, нам надходить інформація з Києва щодо таких осіб, які позбавлені ліцензії.
Угу.
Тобто, наприклад, така-то, така-то фірма позбавлена ліцензії. І в нас вже є перелік. Ми можемо ті машини зупиняти і перевіряти, чому він займається в подальшому, і надалі складати санкції відносно такого перевізника. У нас є інформація стосовно позбавлених осіб ліцензії.
Угу. А водіїв таксі ви перевіряєте?
Звичайно, водії таксі також повинні дотримуватись всіх тих норм, які і визначені законом України про автомобільний транспорт. В разі недотримання ми також складаємо на них документи, це також в рейдових перевірках. Ви розумієте, факт таксі важко встановити, що особа здійснювала таксі. Вони людям кажуть, кажи, що ти там мій друг, брат, сват, ну і це потрібно документувати, хіба якусь особу підставну, таку, як скажемо, ставити, щоб вона сказала дійсно, що він взяв в мене кошти, він здійснював перевезення. Бо просто то, що в нього тільки є наверху, скажімо, емблема, що він таксі, він скаже, я собі наклею, поставив, але не здійснював перевезення. Сам факт документації. Задокументувати таксі, що він їздить без ліцензії, важко. Мається...
Тобто навіть якщо машина брендована, водій може просто сказати, що він не здійснює перевезень в цей момент, а просто забрендував автомобіль?
Ні-ні. Якщо брендований, ми також підходимо, інспектор представляється і каже йому, надайте всі документи, але, ви розумієте, дане порушення вже відправляється на суд. Суд розглядає і притягує.
Угу.
Не в нас в відділі виноситься постанова, це вже суд притягує таку особу до відповідальності.
Угу. Угу.
Це не ми вже виносимо постанову по даному.
Ну, а якщо говорити про безпеку пасажирів, як пасажирам зрозуміти, що таксист має ліцензію? Чи, наприклад, брендування автомобіля слугує маркером того, що перевезення легально здійснюється?
Дивіться, безперечно, якщо це Ну, всім знайомі, скажімо так, якісь в нормальному стані ці машини, нормальні бренди. Є, звичайно, у нас добросовісні таксисти, такси, які таксують. Но є і такі, які на вулиці просто, да, там викликає, приходить смс, виходьте, в нього немає ні бренду, ні не знаєш, яка це служба, просто прийшла собі з телефону смс.
Угу.
Тобто таким перевізникам я б не довіряв.
А якщо таксист має ліцензію, чи має він право пересуватися без шашки, без відповідних якихось знаків опізнавальних?
Ні, він повинен мати розпізнавальні знаки обов'язково. Якщо він має на все належні на те документи оформлені, то йому не потрібно ховатись, навпаки, йому він може в законний спосіб, скажімо так, здійснювати це перевезення. Для чого йому тоді ховатись, якщо в нього все є наявне? Тобто, ну, брендові логотипи і все інше.
Чи стикалися ви зі скаргами на працівників Укртрансбезпеки, чи були випадки, коли доводилося звільняти працівників?
Безпосередньо мені не доводилось звільняти працівників, які в моєму зараз підпорядкуванні, оскільки я працюю тут, скажімо так, невеликий проміжок часу, і за мого керівництва скарг на даний момент не надходило.
Угу. А як можна перевірити працівників на те, що вони не намагалися, наприклад, домовитися, піти на поступки порушнику водію?
Перевірити це можна особисто виїжджати, особисто я, скажімо так, не сижу тільки в кабінеті, я здійснюю також по локаціям, я знаю, де розташовані працівники, я знаю, яка кількість їх знаходиться. То я безпосередньо виїжджаю і сам контролюю, дивлюсь, як вони проводять, складають той чи інший матеріал, як здійснюється те чи інше зважування. В принципі, контролюю я сам це, стараюсь. За всіма людьми ти не, як сказати, не угледиш, але в цілому, якщо би така ситуація мала масовий характер, я думаю, люди б писали, у нас же ж є і наша почта, наш сайт, ми є державною установою, тому це би було легко виявити такі факти.
Угу. А чи мають працівники Укртрансбезпеки нагрудні камери?
Звичайно, всі працівники, які виходять на, скажімо так, на лінію, той чи інший об'єкт, де вони знаходяться, вони зобов'язані мати нагрудну бодікамеру. Люба розмова з працівником, державним інспектором фіксується на бодікамеру.
Угу.
І матеріали, які вони складають, також можна переглянути, подивитись, що потім це як є доказовою базою при винесенні постанови. Люди бувають різні, приходять і кажуть, а у мене був цей документ. Ми передивляємося, ми можемо перенести розгляд справи, передивляємося той чи інший матеріал, там його не було. Ну, і, звісно, це є вже порушенням законодавства.
Коли працівники Укртрансбезпеки виїжджають на певну локацію, чи попереджають вони водіїв про те, що цього дня будуть працювати саме в конкретному місці?
Звісно, що ні. У нас таке не передбачено попередження і перевізників, що буде здійснюватись така рейдова перевірка.
Ми виїжджаємо, як правило, самі, негласно, нікого не залучаємо, їдемо і здійснюємо державний нагляд.
Якщо говорити про водіїв, які є потенційними порушниками, чи фіксуєте ви випадки, коли вони намагаються уникнути їх, наприклад, з тими ж ВІМ-комплексами, чи намагаються вони їх об'їжджати якось, чи, наприклад, міняти номерні знаки авто?
Звісно, є недобросовісні водії, які хочуть об'їхати наші ВІМ-комплекси іншими шляхами. Але у нас так відпрацьовано вже, напрацьовано, що інспектори стоять там або в межах патрулювання, вони знають, коли будуть, знають, де вони можуть об'їжджати, не коли будуть, а де будуть об'їжджати. І ми маємо право в радіусі 50 кілометрів супроводжувати такий транспортний засіб на наші ваги, які є сертифіковані, встановлені. Тому вони пробують це робити, ну, скажімо так, це не дуже ефективно у них виходить, тому що ми все одно їх будемо притягати до відповідальності і здійснювати їхнє зважування, усунення цих порушень, попередньо, як було сказано. У нас на території Чернівецької області є три комплекса ВІМ, з яких функціонує зараз один, це в напрямку Чернівці-Мамалига.
Угу. А чому лише один?
Напрямок. Працює тільки один. Всі ВІМ-комплекси знаходяться на балансі служби автомобільних доріг. Нам тільки надходять штрафи, які були, скажімо так, складені цією рамкою. А все інше, сертифікація, повіреність цих рамок – це до служби автомобільних доріг. Воно не в нас підпорядкування, скажімо так.
Угу. Але чи впливає те, що вони не працюють, на роботу Укртрансбезпеки?
Можливо, в нічний період, тому що ми в комендантський час не виходимо на дорогу, але в будні дні ми стоїмо, наші інспектори знають чудово, де, в яких напрямках, по яких шляхах дорог їздять перевізники. Вони ж не будуть їздити там якимись, скажімо так, гравійними дорогами, піщаними, вони будуть їхати нормальною дорогою. Тому ми завжди знаємо, де перекрити, зафіксувати, зважити і виявити те порушення.
На цьому все. Дякую вам.
Дякую вам гарно.
Це була передача «Що коїться». Її гостем сьогодні став керівник відділу державного нагляду контролю Укртрансбезпеки у Чернівецькій області Олег Митрицький.